Ощадбанк перестав випускати електронні пенсійні посвідчення. Наші підписники повідомляють, що Ощадбанк перестав випускати електронні пенсійні посвідчення. Найбільші проблеми у зв'язку з цим виникають у переселенців. Банківський клуб спитав у банка, чому це відбулося і як бути в цій ситуації людям із статусом внутрішньо переміщеної особи. Проблеми з отриманням електронно-пенсійних посвідчень у Ощадбанку. Про проблеми з отриманням електронних пенсійних посвідчень повідомили відразу декілька підписників. Розповідають, що їх заявки на виготовлення електронного посвідчення в статусі обробки вже понад встановлений законом термін у тридцять робочих днів і жодних перспектив. Клієнти Ощадбанку кажуть, що з двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року Ощадбанк не видає пенсійних посвідчень, а пенсійні фонди керуються постановою шістсот тридцять сім, яка зобов'язує переміщених осіб видавати тільки електронні посвідчення. Загалом українські пенсіонери мають два варіанти на вибір – це користуватися паперовим пенсійним посвідченням чи отримати його в електронній формі, що містить банківську платіжну програму. Але переселенцям, які стояли на обліку до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, при оформленні пенсії пенсійний фонд видає виключно електронні посвідчення, адже оформити традиційне паперове пенсійне посвідчення неможливо. Портал пенсійного фонду фізично не дає зробити заяву на паперове посвідчення, якщо був статус ВПО станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Найбільша проблема у тому, що пенсійне посвідчення обов'язково мати для виїзду за межі України. Без нього жоден інвалід чи пенсіонер як внутрішньо переміщена особа не має права перетнути кордон. Люди губляться у роздумах, куди їм звертатися і як знайти вихід із даної ситуації. Підписуйтесь на YouTube та Telegram канали Банківського клубу. Тема каналу – банки, фінанси, соціальний сектор та суспільство. Посилання дивіться під цим відео. Чи чекати відновлення випуску електронного посвідчення? У прес-службі Ощадбанку наголошують, що електронне посвідчення – це складний мультифункціональний продукт, у випуску якого задіяно багато учасників. Крім повноцінного банківського рахунку з випуском платіжної картки і можливістю користування всіма банківськими сервісами, він містить пенсійне посвідчення, К Е П клієнта, доступ до електронного кабінету Пенсійного фонду України. Ощадбанк в свою чергу відповів, що у зв'язку з військовою агресією Росії проти України та запровадженням на всій території України воєнного стану, з технічних і незалежних від Ощадбанку причин випуск електронного пенсійного посвідчення призупинено. На жаль, відновити випуск електронного пенсійного посвідчення наразі неможливо.
Що радить Ощадбанк пенсіонерам? На період зупинки випуску електронного пенсійного посвідчення Ощадбанк пропонує клієнтам отримати окрему повнофункціональну банківську картку. Для отримання пенсійного посвідчення в паперовому вигляді необхідно звертатись до територіального органу Пенсійного фонду України з відповідною заявою. Щодо діючих електронних посвідчень, то в Ощадбанку кажуть, що вони є чинними до закінчення їх терміну дії. Опісля клієнтам буде випущено звичайні банківські платіжні картки. Про відновлення проєкту з випуску електронних посвідч буде повідомлено додатково. Підписуйтесь на YouTube та Telegram канали Банківського клубу. Тема каналу – банки, фінанси, соціальний сектор та суспільство. Посилання дивіться під цим відео.